Доброго дня, шановні колеги! В студії прес-центру Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області Артема Астахова. Тема «Оперативна ситуація у Харківській області за минулий тиждень». Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. Протягом тижня з третього по дев'яте лютого, лютого на території Харківської області у сфері цивільного захисту підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес сто двадцять дев'ять разів виїжджали за сигналом тривога. При цьому було ліквідовано шістдесят пожеж. Шість з цих пожеж були пов'язані з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено сорок п'ять виїздів. Внаслідок пожеж три особи загинуло, три особи постраждало. З-під завалів співробітниками Де Ес Ел Ес було вилучено тіло однієї загиблої людини. Щодо розмінування, наразі на Харк-, на Харківщині працює двадцять п'ять піротехнічних розрахунків, це сто тридцять дев'ять саперів, п'ятдесят п'ять одиниць техніки зведеного загону Де Ес Ен Ес, у тому числі чотири машини механізованого розмінування. І за тиждень сапери Де Ес Ен Ес здійснили сто шістдесят п'ять залучень, при цьому було, е, знешкоджено одна тисяча п'ятсот шістдесят три ворожих боєприпаса. А всього з початку війни піротехніки Де Ес Ен Ес на території Харківської області обстежили десять тисяч триста два гектара території, із них одна тисяча тридцять вісім гектар за допомогою машин механізованого розмінування, чотири тисячі п'ятдесят два гектара сільхозугідь, чотири тисячі триста п'ятнадцять кілометрів доріг і лінейних мереж, шістдесят вісім об'єктів, чотири тисячі вісімсот вісімдесят п'ять домогосподарств. Загалом виявлено та знешкоджено сто дванадцять тисяч сімсот сімдесят дев'ять вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксований один випадок підриву на вибухонебезпечному предметі, внаслідок якого загинула одна особа. Це сьомого лютого вночі стало відомо про випадок загибелі десятирічного хлопчика внаслідок підриву вибухонебезпечного предмету. Подія трапилася у селищі Коротич Харківського району, її обставини з'ясовують наразі правоохоронці. А всього з лютого двадцять другого року на території Харківської області внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах загинуло дев'яносто сім осіб цивільних і травмовано двісті шістдесят сім. Звертаю увагу на високий ступень мінної небезпеки на території Харківської області, в першу чергу на територіях деокупованих. Прошу мешканців Харківської області бути обережними, дотримуватися правил мінної безпеки, порад рятувальникам і у разі виявлення підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять.
Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня підрозділи Д С Н С залучалися до гасіння шести таких пожеж у Салтівському, Основ'янському районі міста Харкова, а також в Ізюмському, Чугуївському та Богодухівському районах області. четвертого лютого близько одинадцятої тридцяти росіяни завдали ракетного удару по адміністративній будівлі в місті Ізюм. В ній сталося значне руйнування. З-під завалів рятувальники деблокували тіло загиблого чоловіка. Загалом внаслідок цієї терористичної атаки загинуло шість цивільних людей і було травмовано п'ятдесят шість цивільних. Вночі п'ятого лютого ворог завдав удару Б П Л А по середмістю Харкова. Сталося два осередка займання, горіли дах двохповерхової адміністративної будівлі у Салтівському районі на площі двісті метрів квадратних та нежитлова будівля на площі десять метрів квадратних в Основ'янському районі. Одна особа отримала гостру реакцію на стрес. сьомого лютого ворог завдав удару по житловому сектору села Бережне Вовчанської громади Чугуївського району. В результаті обстрілу сталася руйнація та пожежа приватної оселі. Рятувальники, працюючи під постійною загрозою повторних ударів, оперативно ліквідували пожежу на площі сімдесят метрів квадратних, постраждалих не було. Вночі десятого лютого в результаті ворожого обстрілу сталася пожежа на території підприємства в селі Бугаївка Чугуївського району. Горіла споруда на площі шістсот метрів квадратних. Постраждалих немає. Силами підрозділів Д С Н С та місцевої пожежної команди селища Вільча пожежу ліквідовано. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо пожеж та подій, не пов'язаних з ворожими обстрілами. четвертого лютого внаслідок необережності під час куріння сталася пожежа у приватній оселі села Острівщина Лозівського району, яка забрала життя шістдесятидев'ятирічного чоловіка. В будинку горіли домашні речі та меблі на площі шістдесят метрів квадратних. п'ятого лютого виникла пожежа на території приватного домоволодіння у Новобаварському районі міста Харкова. Горів житловий будинок на площі двадцять метрів квадратних. На пожежі загинув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. Причина – необережність під час паління. сьомого лютого знову необережність під час куріння призвела до пожежі у приватній оселі в селищі Нова Водолага Харківського району, внаслідок якої сорокашестирічний чоловік отримав опіки ніг. Постраждала, постраждала госпіталізована до лікувального закладу, площа пожежі склала п'ятдесят метрів квадратних.
восьмого лютого в місті Ізюм та сама причина призвела до загибелі шістдесятисемирічного чоловіка. У приватному будинку горіли домашні речі на площі шість метрів квадратних. Цього ж дня сталася пожежа у житловій п'ятиповерхівці на вулиці Валентинівська міста Харкова. У кімнаті квартири на першому поверсі горіли домашні речі на площі вісім метрів квадратних. На пожежі постраждала жінка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження з опіками обличчя, рук та ніг. Її госпіталізовано до лікарні. Попередня причина пожежі – коротке замкнення електромереж. Нагадую, що найчастіше пожежі у побуті виникають через небережне поводження з вогнем, в тому числі під час куріння, порушення правил експлуатації електромереж, перевантаження електромереж, а також порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного та електричного опалення. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це дозволить надійно захистити вас і ваші оселі від пожеж, бережіть себе та своїх близьких. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за телефонами сто один або сто дванадцять. Щодо евакуації. Під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківської області. Вона проводиться силами підрозділів Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевими органами виконавчої влади та самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуаційних заходів Куп'янської, Кіндрашівської, Курилівської, Петропавловської громад Куп'янського району та Борівської громади Ізюмського району. На території евакопунктів постійно працюють психологи Д С Н С, які надають підтримку людям, які вимушено покинули свої домівки. Загалом із населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано двадцять шість тисяч вісімсот двадцять мешканців, з них дві тисячі двісті дев'яносто – це діти і триста одна маломобільна особа. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, в яких оголошена обов'язкова евакуація, не ризикуйте, не зволікайте, евакуюйтесь у найближчі безпечні населені пункти, бережіть своє життя та здоров'я. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо нашу зустріч. Я нагадаю, що в студії медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації був начальник головного управління Д С Н С України в Харківській області Артем Астахов. До побачення. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.